Американцям нас нема чому навчати. Ми, українські фахівці атомної ядерної галузі, є найкращими в світі. Під час окупації вони переживали дуже складні моменти. Це були не лише психологічні впливи з боку окупанта, а були дуже складні експлуатаційні події, які українські і запорізькі атомники з честю вони вийшли переможцями, і вони не дали ніяких сумнівів в їх професіоналізму. Вони доказали, що вони розбираються будь-якими подіями. Ми знаємо про чотири випадки повного знеструмлення всіх АЕС, ну, енергосистеми України. Це не проходила жодна країна світу. Ми знаємо про те, що наші фахівці виконали безліч дуже важких перемикань і відповідальних в ніч захоплення Запорізької станції. Жодна країна світу не експлуатувала свої ядерні об'єкти під прямим наведінням з важкої, важкої артилерії і танків. Я вважаю, що світ ще е, повинен дати високу оцінку.